Ви коли-небудь відчували, що за стінами мовчить таємниця? У самому серці Одеси на Дерибасівській є загадковий будинок. Він мовчить уже понад сто років. Та сьогодні я дам йому голос. Цей будинок – живий свідок часу. Можна відчути, як історія оживає в кожній цеглині і в кожній деталі фасаду. Зелений колір будинку вибрали не випадково. Він символізує надію і життя, що постійно сам оновлюється, незважаючи на час і зміни навколо. Кажуть, що тут жив художник, який писав живі картини, які ніби дихали і змінювались від настрою міста. За легендою, під час зливи художник зник, ніби розчинився в дощі. Місцеві стверджують, що його дух і досі мешкає в будинку і додає йому містичності. А ще шепочуть, що у будинку мешкав відомий колекціонер антикваріату, який ховав у стінах справжні скарби. Існує легенда, що скарб і досі прихований у будинку, і хто його знайде, отримає не тільки багатство, а й мудрість минулих століть. Цей будинок пам'ятає дуже багато таємничих легенд. Якщо прислухатись, можна почути, як під час дощу стіни шепочуть старі історії.